Наука є особливою сферою людської діяльності. На всіх етапах дослідження науковець має прагнути до пояснення фактів, предметів, явищ, намагатись виявити щось нове на наукових обріях. Тому для наукової творчості характерною є постійна копітка розумова праця. Для молодого науковця дуже важливо навчитись самостійно розбиратися в складних питаннях теорії і практики, працювати з науковою літературою, вміти знайти головне, актуальне для умов сьогодення. Найбільш фундаментальним засобом популяризації основ і досягнень науки, техніки, культури і результатів прикладної діяльності продовжують залишатися книжкові науково-популярні видання. У широкому значенні такими слід вважати видання, які містять відомості про теоретичні або експериментальні дослідження. Тематика цих видань вельми широка, вона визначається потребами і завданнями суспільства, інтересами і попитом читачів, що й визначає їхнє цільове призначення і функціональні властивості. У них і студенти, і викладачі знайдуть усе необхідне для навчання і для підвищення науково-методичного рівнів. Науковці мають можливість оприлюднити свої наукові здобутки. В огляді ми звернемо увагу на найбільш популярні наукові видання, зі змістом яких можна ознайомитися як в електронних бібліотеках у мережі інтернет, так і в читальних залах бібліотек України. Науковий журнал міжнародного рівня видається Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка. Це «Освіта та педагогічна наука» Education and Pedagogical Sciences. Тематика журналу: модернізація освіти, інформація про досягнення науки, прогресивний досвід та сучасні педагогічні технології, проблеми виховання та психокорекції, освіта вчителя, вища школа, педагогічна спадщина, педагогіка за кордоном. Повний перелік фахових видань України за спеціальностями подано на сайтах Аспірантура в Україні – крок до успіху. Вища атестаційна комісія. Сайт Національної бібліотеки України імені Вернадського. Та на сайтах провідних університетів країни. Науковці активно публікуються і у виданнях, не включених до переліку Вищої атестаційної комісії України. Серед таких варто відзначити журнали «Народна освіта». У виданні розміщуються статті провідних учених, відомих педагогів, політичних і громадських діячів, присвячені питанням аналізу сучасних тенденцій, стратегії розвитку національної освіти, методичні розробки, рекомендації, опис досвіду впровадження інноваційних технологій.
Український педагогічний журнал призначений для науковців, методистів, учителів загальноосвітніх навчальних закладів України, викладачів та студентів вищих навчальних закладів педагогічного профілю. Основні напрями нового видання: висвітлення результатів досліджень у галузі педагогіки, ознайомлення з сучасними науково-педагогічними розробками фахівців мовою оригіналу, долучення до новітніх розробок у педагогічній практиці, занурення у сучасне дискусійне поле теорії та історії педагогіки, теоретико-методичні засади загальної середньої освіти. Серед журналів, включених до міжнародних наукометричних баз, варто відзначити міжнародний науковий журнал «Науковий огляд». Мета журналу – з'ясування розвитку науки та науковознавства в історичному, сучасному та перспективному зрізах, розвиття впливу науки на економіку, культуру, освіту та інші сфери життя, ініціювання дискусій в новому та суспільному середовищі стосовно стану науки та її можливостей вирішувати нагальні проблеми. У журналі публікуються наукові огляди, статті проблемного та науково-практичного характеру. Сьогодні кожен студент має можливість знайти необхідний матеріал не тільки в друкованій періодиці, а на сайтах та порталах мережі Інтернет. Одним із таких порталів для студентів є Studway, на якому висвітлюються актуальні новини освіти, науки та культури, анонсуються найвищі події та можливості для молоді. Для потреб науковців створені соціальні мережі. Science Community, створена у 2008 році, позиціонується як універсальна мережа для представників усіх сфер науки. У ній зареєстровані майже 16 мільйонів користувачів, які завантажили 43 мільйони наукових робіт. Щодня десь у світі проводиться хоч одна конференція на тему, пов'язану з вашою творчою роботою чи дослідженням. Щомісяця виходять десятки, якщо не сотні журналів і книг, багато з яких видається дуже обмеженим тиражем. Ще один вітчизняний ресурс – мережа «Українські науковці у світі», яку створили українські аспіранти в Німеччині. Мережа українських науковців – це потенційні партнери для успішних досліджень як з України, так і з цілого світу, розміщення оголошень про наукові заходи в Україні та за кордоном, поради, рекомендації та досвід спеціалістів з різних галузей науки, спілкування на наукову тематику, спільні проекти науки та бізнесу. Наука – це не просто система знань, а й процес їхнього одержання і застосування. Це і результат спеціалізованої діяльності, що цільовим чином організована і має матеріальне і методичне забезпечення.